Роттердам у стилі Готьє, смугасті синьо-білі матроски, корсети та іншу класику від цього французького дизайнера можна нині побачити на виставці у Роттердамському кунстхолі. На відкриття дизайнер з'явився власною персоною, хоча спершу ідея йому не вельми сподобалася, адже ретроспективи влаштовують для померлих митців, вважає він.
I was thinking no. <laughs> Yes, because I am uh, uh,
Я подумав, ні, я ж ще не помер. Але після того, як я познайомився з командою, вирішив, що ми справді можемо зробити щось нове та цікаве, якусь гарну пригоду.
interesting and a nice adventure.
Виставка справді незвичайна – сто сорок оригіналів та ескізів за понад три десятиліття. Творчий доробок Готьє сповнений фантазії та розмаїття. Складна аудіовізуальна інсталяція з манекенами створює враження ілюзії.
Hello, bonjour.
Привіт, бонжур, мене звати Жан-Поль Готьє.
I am Jean-Paul Gaultier. I am very happy to be here in Rotterdam in the Kunsthal.
Я щасливий бути тут, у Роттердамі.
Ці ескізи, своєрідний маніфест панківської ідеології, належать до першої колекції Готьє з сімдесят шостого року. Відтоді чоловічі спідниці стали брендом дизайнера. А це, мабуть, найвідоміший корсет у світі. дев'яностого року Готьє створив його для поп-діви Мадонни. Цим образом, а також своїм відвертим шоу, співачка викликала тоді хвилю обурення в консервативних колах. Упродовж своєї тридцятип'ятирічної діяльності Готьє вписав великий розділ в історію світової моди.
In the exhibition, everything is done thematically.
Виставка побудована тематично, на ній представлено роботи з сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, двотисячних років, але важко зрозуміти, до якого часу вони належать, бо мода Готьє не піддається часові, він той, хто задає тренди, а не женеться за ними.
So you have works from the nineteen seventies, nineteen eighties, nineties, and two thousands, and everything is mixed together, but you cannot say what is from when, because all the pieces are so timeless, because it's a designer who initiates the trends. It's not someone who follows them.
Жан-Поль Готьє народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в передмісті Парижа. Його сім'я жила вельми скромно. Свій перший корсет він змайстрував ще дитиною для свого ведмедика. Надихнула Жан-Поля його бабуся.
She was telling me that when she was younger, you know, so at the beginning of last century, she was taking a little, she has her corset, not fini-, it was not finished to put, you know, and she was taking some vinegar, you know, with contraction of the stomach with the vinegar.
Вона розповіла мені, що в молодості на початку ХХ століття вона дуже хотіла надіти один корсет, але не могла його зашнурувати. Тоді вона випила трохи оцту, і після того, як шлунок схопив спазм, це вдалося.
At that time, she has to release it up.
У справах дизайнерства Жан-Поль Готьє – самоучка, але навіть без спеціальної освіти його кар'єра в галузі моди постійно йшла вгору. Свої ідеї він черпав з вулиць Лондона, Парижа та з поп-культури. У той час, як критики розбивали вщент його креативні ідеї, відомі зірки дедалі більше захоплювалися ним, приміром Катрин Деньов.
Він надзвичайно креативний у його вбранні. Жінки дуже жіночні, але водночас екстравагантні. Це мені до вподоби.
Дизайнер запам'ятався своїми незвичними на ті часи інсценізаціями, які принесли йому славу enfant terrible – жахливої дитини французької моди. Наприклад, на його дефіле одна модель вийшла в образі Діви Марії з немовлям на руках. Вражали також його розпутні весільні сукні.
When you look at Gaultier's fashion, how generous and open it was, I think it's a portrait of society.
Мода Готьє відверта та відкрита. Це як багатий на відтінки портрет суспільства, ідеальна картина світу.
It's almost a, a world you wish you could live in, because everybody was welcome on his catwalk, whether your age, size, body shape, or skin color, or sexual orientation.
На його показах усі прохані гості, незалежно від віку, тіла, кольору шкіри чи сексуальної орієнтації. Для нього немає аутсайдерів.
You know, he doesn't make any difference, and there is no minorities in his world.
Танець, музика чи кіно, схоже, немає жодної сфери, де Готьє не був би успішним. Достатньо згадати культовий фільм Люка Бессона «П'ятий елемент», для якого дизайнер створював костюми. У свої шістдесят років нині він один з найбільш затребуваних дизайнерів світу.
Я щасливий, адже я роблю те, що мені подобається.
I am very lucky I love, you know, it's my passion.
Мода – моя велика пристрасть, тому, мабуть, мені це вдається.
So maybe it comes from that.
тридцять п'ять років моди від Жан-Поля Готьє. Творча спадщина, яка ще, на щастя, не завершена.